Привіт, мене звати Поліна і це Nail News. Сьогодні ми будемо говорити не про новинки, тому що відео знімаються, новинки виходять, колаборації створюються. Всю інформацію я збираю і незабаром поділюся з вами. А поки поговоримо про фестиваль, на який збирається майже вся тусовка нейл-індустрії. Я вже вам розповідала в першому випуску новин про Nails of the Day Content Awards, обов'язково подивіться його. І там я казала про те, що є 5 фіналісток, буде 2 фестивальні дні. На перший день буде виступи дуже таких мотивуючих інструкторів, які будуть ділитися з майстрами своїми секретами просування і розвитку. А на другий день буде підведення підсумків самого конкурсу Nails of the Day Content Awards. 5 дівчат вже виконали свої домашні завдання, ми їх побачимо вже в другий день нашого фестивалю. Перше завдання – це було майстер-клас, друге завдання – це предметна презентація нової колекції. Сьогодні якраз вівторок, презентація нової колекції Nails of the Day «Корейські кішки». Це такі дуже дрібні, якщо ви бачили їх колекцію Купідон, там було дві такі рожева, червона кішки з дуже дрібненькими такими частинками. І це бежева версія цих кішок, ті самі корейські, розумієте? І я думаю, дівчатам треба було зняти на них саме огляд в предметній зйомці. Як на мене, це супер складно, тому що це одне з найскладніших завдань з колекцією Дюна, і цікаво, що дівчата придумають цього разу. Ми з дівчатами оговорюємо не тільки конкурс, але й дрес-код. Так, ми маємо дрес-код, і тема цього фестивалю – корейське літо. Щось або неоново яскраве, ягідне, біле. І що там вийде, як дівчата будуть убрані, це ми побачимо вже в нашому першому включенні, яке відбувається прямо зараз. Так, студія. Так, ми готові побачити, як там перший день Nails of the Day Content Awards. <laughs> Якщо ви хочете більш детальний огляд того, що буде відбуватися на Nails of the Day Content Awards на двох днях фестивалю, то обов'язково пишіть в коментарях і до нових зустрічей. Па-па!